Всім привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш гід у світі риболовлі. Сьогодні ми розберемо по кісточках найближчий тиждень, а саме з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І скажу вам відверто, тиждень буде дуже цікавим і неоднозначним. Чи варто взагалі розпаковувати снасті? О, так! Але доведеться проявити хитрість, адже погода готує нам справжні гойдалки, а це означає, що риба буде поводитися край примхливо. Саме в такі періоди і перевіряється справжня майстерність рибалки. Я обіцяю, що після цього відео ви будете точно знати, в який день варто взяти вихідний, а в який краще зайнятися снастями вдома. Цей тиждень – справжній виклик. Від погодного затища до різкого похолодання. Це змусить хижака активно полювати, але тільки в певні короткі проміжки часу. І наше завдання – ці проміжки знайти і використати. Давайте почнемо з головних героїв нашого підводного світу в листопаді. Зараз у центрі уваги, звичайно ж, хижак. Тому поговоримо про щуку, судака і окуня. Перша – щука. Зараз у неї триває осінній жор, вона накопичує жир на зиму. Де її шукати? З похолоданням води щука йде з мілководдя. Її стихія тепер – це глибина. Шукайте її на звалах, біля руслових бровок, біля затоплених корчів та на виходах з ям. Вона стоїть в засічці там, де проходить її потенційна здобич – плітка та інша біла риба, що теж скочується на глибину. На що ловити? Листопад – час великих приманок. Відкладайте маленькі вертушки. Зараз працюють великі силіконові рибки розміром від десяти до дванадцяти сантиметрів, особливо природних кольорів. Також це зірковий час для воблерів з середнім заглибленням, які ви можете повільно проводити вздовж бровки. Не забувайте про джиг. Класична сходинка по дну зараз ефективна як ніколи. Другий номер – судак. Цей ікластий красень також активний. Його місця – це глибокі ділянки з течією та твердим, бажано кам'янистим або глинистим дном. Він любить аномалії рельєфу, пупки, підводні коси, різкі бровки. Вранці та в сутінках він може виходити на полювання і на мілкіші поливи, що межують з ямами. На що ловити? Судак – придонний хижак, тому джиг – це снасть номер один. Використовуйте силіконові приманки типу віброхвіст або твістер. Колір підбирайте в залежності від освітлення та прозорості води. В похмуру погоду спробуйте щось яскраве, кислотне, а в сонячну – натуральні відтінки. Розмір – від семи до десяти сантиметрів.
Вага вантажу повинна бути такою, щоб ви чітко контролювали дотик дна. І третій, але не за значимістю, окунь. Смугастий розбійник збивається у великі зграї і полює колективно. Шукайте його на тих же ділянках, що й судака, але він може триматися й на трохи менших глибинах, біля корчів та залишків водної рослинності. Часто саме зграї окуня видають себе сплесками на поверхні, ганяючи малька. На що ловити? Тут варіантів безліч. Класичний джиг з невеликими приманками п'ять-сім сантиметрів. Дуже добре працює відвідний повідець. Ця оснастка дозволяє подати приманку максимально природно. Також не забувайте про воблери та блешні. Якщо знайшли активну зграю, то клювання будуть жадібними і на кожній проводці. Тепер давайте розберемося, чому риба буде поводитися так, а не інакше. Поглянемо на умови, які нас чекають. Погода на тижні буде мінливою. Початок тижня, понеділок і вівторок, обіцяє бути відносно теплим для листопада, з температурою до плюс шести-дев'яти градусів, але з можливими невеликими дощами. Потім з середи прийде похолодання, температура впаде до трьох-п'яти градусів в день і можливі нічні заморозки. Вітер буде змінювати напрямок, що також впливає на рибу. Атмосферний тиск буде стрибати, що зазвичай негативно позначається на клюванні мирної риби, але може спровокувати короткі спалахи активності у хижака. Температура води вже значно знизилася і продовжує опускатися. Це головний сигнал для риби. Пора готуватися до зими. Всі життєві процеси сповільнюються, але інстинкт змушує хижака посилено харчуватися. Риба йде на глибину, де температура води більш стабільна. Фаза місяця. Наш тиждень починається відразу після молодика, місяць буде зростаючим. За рибальськими повір'ями, це один з найкращих періодів для риболовлі. Вважається, що в цей час риба стає значно активнішою і краще харчується. Загальна активність риби. Як я вже сказав, листопад – це час хижака. Мирна риба, така як лящ чи карась, вже дуже пасивна і клює вкрай рідко, в основному під час тривалих відлиг. А от щука, судак та окунь активно полюють, намагаючись запастися енергією перед льодоставом. А тепер, друзі, найцікавіше – детальний прогноз по днях. третє листопада, понеділок. Прогноз клювання середній. День буде хмарним, можливий невеликий дощ. Температура повітря ще відносно висока, до плюс шістнадцяти градусів.
Тиск починає повільно падати. Риба може бути дещо пасивною через зміну погоди, але варто спробувати ловити хижака на глибоких ділянках. четверте листопада, вівторок. Прогноз клювання слабкий. Очікується похмура погода, можливі опади. Температура починає знижуватися до плюс дев'яти градусів. Тиск продовжує падати. Це, мабуть, найгірший день тижня. Риба буде млявою. Краще присвятити цей день підготовці снастей. п'яте листопада, середа. Прогноз клювання капризний. Погода мінлива, хмарно з проясненнями. Температура вдень до плюс тринадцяти градусів. Тиск стабілізується. Можливі короткі виходи хижака, особливо вранці та ввечері. Потрібно експериментувати з приманками та місцями лову. шосте листопада, четвер. Прогноз клювання хороший. Настає похолодання, день буде переважно сонячним. Температура вдень близько тринадцяти градусів тепла, вночі можливі заморозки. Тиск починає рости. Зміна погоди на стабільний холод і сонце повинна активізувати хижака. Відмінний день для пошуку щуки та судака. сьоме листопада, п'ятниця. Прогноз клювання відмінний. Погода обіцяє бути стабільною, сонячною і холодною. Температура вдень до плюс тринадцяти градусів. Тиск високий і стабільний. Це найкращий день тижня. Зростаючий місяць і стабільна погода повинні спровокувати справжній жор у хижака. Обов'язково вирушайте на риболовлю. восьме листопада, субота. Прогноз клювання хороший. Погода збережеться стабільною, хоча може бути невелика хмарність. Температура до дванадцяти градусів. Клювання буде трохи гіршим, ніж у п'ятницю, але все ще дуже добрим. Продовжуйте ловити на глибоких ділянках, хижак все ще активний. дев'яте листопада, неділя. Прогноз клювання середній. Можлива зміна погоди, посилення хмарності, можливий дощ. Температура до одинадцяти градусів. Перед черговою зміною погоди активність риби може знизитись. Варто очікувати на ранкові та вечірні виходи. Ось таким, друзі, буде цей рибальський тиждень. Він вимагатиме від нас терпіння і вміння підлаштовуватися під умови, але нагорода у вигляді потужного клювання трофейної риби цілком реальна, особливо в другій половині тижня. Тож готуйте снасті, вивчайте прогноз і вперед, на водойми. Ні хвоста, ні луски. Буду вдячний за ваші лайки та підписку на канал. Це найкраща мотивація для мене. І обов'язково напишіть в коментарях, які у вас плани на ці вихідні. Можливо, у вас є свої спостереження щодо погоди і клювання. Давайте обговоримо. До зустрічі на воді. О.